Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю! Гарного настрою на весь день я вам всім бажаю. Малята, коли на дворі біло-біло, чим це землю все накрило? Правильно, снігом. Значить, на дворі яка пора року? Зима. Так. Зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки, правильно. А що ми скажемо про сніжинку? Яка вона? Сніжинка легка, пухнаста, біла, гарна, холодна. А з чого з'явилася сніжинка? Із крапельки. А якщо багато-багато таких сніжинок, ми називаємо це снігом. Так. А що можна робити із снігом? Правильно, діти, ліпити снігову бабу, сніговичка, гратися та кидати снігові кульки. А от мені відомо про одного кота, який вирішив зліпити із снігу пиріг. Що з цього вийшло? Давайте послухаємо. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Діти, так що трапилося, поки кіт смажив та пік свій пиріг? Правильно, його пиріг водою стік. А чому? Тому що цей пиріг із снігу. А із чого печуть пиріжки? Із борошна. А зі снігу можна спекти пиріг?
Звичайно ж, ні. Але давайте, дітки, спробуємо цей віршик вивчити на пам'ять за допомогою малюнків підказок. І так, увага на малюнок. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Молодці! Дякую вам, діти, і до побачення!